Слава Ісусу Христу! Ми дуже мало співаємо, то брат рідний моєї дружини. Ми тут зустрілись з ним, а так дуже не так часто зустрічаємо, різні роботи, далеко <laughs> живемо. Але ми в одній церкві, в однім хорі співаємо і хочемо зараз прославити Господа. І ця пісня наша буде про те, що інколи в нашому житті бувають такі моменти, що ми думаємо, що ми дуже сильні там, від чогось, чи в нас сила фізична, чи там у нас багато грошей, знайомств, чи чого іншого. Але коли бувають якісь ситуації в житті в нас, коли в нас пропадає фізична сила, і там багато грошей, може, хто мав, і вони пропали, і там якісь знайомства, і там якісь такі різні дії. І ми бачимо, що ми люди немічні. Але в Ісусі ми сильні. Ті, хто пізнав Господа, ми сильні, бо наш Господь, наш Бог, Він є цар всієї землі. І все багатство, і вся сила в Нього. Тому наша пісня буде про це. Я людина слабка і земна, часом мов розбита струна, що сумно співає вона.
Ти, великий і вічний Господь, скеля рятунку мого, мудрий творець всього. Я любові твоєї, Ісусе, збагнути не можу. Я тобою живу і тебе прославляю, мій Боже. Це ти створив ці безмежні світи, ти сонце вгорі засвітив і зорями вкрив синє небо. Це ти на хрест свого сина віддав, де він за всіх нас постраждав, і більшого щастя нема, як жити для тебе.
Ти скажи мені слово своє, і голос пізнаю я твій, волю святую вчиню.
Ти силою з неба пролив, спрагле серце моє, більше твого вогню. Я для тебе, Ісусе, завжди горіти бажаю. Я для тебе живу і тобі мою пісню співаю. Це ти створив ці безмежні світи, ти сонце вгорі засвітив і зорями вкрив синє небо. Це ти на хрест свого сина віддав, де він за всіх нас постраждав, і більшого щастя нема, як жити для тебе. Це ти створив ці безмежні світи, ти сонце вгорі засвітив і зорями вкрив синє небо. Це ти на хрест свого сина віддав, де він за всіх нас постраждав, і більшого щастя нема, як жити для тебе.
І більшого щастя нема, як жити для тебе.